Доброго дня всім. Да, ми сьогодні підводимо підсумки. Я думаю, що головним підсумком стало наше бажання продовжувати цей проект. Ми зараз готуємо кроки щодо, щодо розширення його географії, щодо розширення кола учасників. Чернігівський регіональний центр інвестицій та розвитку в цьому проєкті виступав партнером. Через нас відбувалась комунікація з представниками малих міст в Чернігівській області. Саме на малі міста був зорієнтований цей проєкт. Я думаю, що це в значній мірі справедливо. Наприклад, якщо подивитись на рейтинг інвестиційної привабливості регіонів України, то в першій п'ятірці ми побачимо Харківську область, ми побачимо Львівську область, місто Київ, Донецьку область, Дніпропетровську, тобто великі наші промислові регіони. Малим регіонам трошки важче конкурувати з ними в масштабах країни. Ну а про малі міста, відповідно, я думаю, що ще важче якби тягатись з такими серйозними гравцями. Тому цей проєкт, який об'єднав двадцять учасників з десяти районів, він, безперечно, мав користь, є і напрацювання. Ну, я думаю, про це скажуть безпосередньо учасники проєкту, безпосередньо учасники стажувань. Звичайно, завжди є прагнути до куди є прагнути. Да? В цьому проєкті у нас виникали певні складності, тому що ну, ми від початку розуміли ці ризики. Малі міста, люди в адміністраціях, люди в міських радах, вони мають досить багато різних завдань, тому не завжди вони могли на сто відсотків якби включитись в цей проєкт. Ну, в особі наших представників від районів, які сьогодні з нами, я вдячний всім учасникам, які були у нас на семінарах, які виконували домашні завдання, які брали участь у навчальних візитах, брали участь у стажуваннях. Ну, сьогодні по діяльності свого центру, в принципі, ми продовжуємо співпрацювати з цими, з цими містами, з цими районами, і певні здобутки вже є, так що я думаю, що проєкт вдався. Ну і цікаво, напевно, з польського боку почути також оцінку, оскільки певного роду це був новий досвід. Дякую.